Знаменитий будинок з культового фільму «Сам удома», який колись став ареною пригод маленького Кевіна МакКалістера, знову опинився на ринку нерухомості. З ціною 5 мільйонів доларів будинок швидко привернув увагу та був проданий всього за тиждень. Проте один з найвідоміших його шанувальників, сам Маколей Калкін, замислювався про його купівлю. Побудований у 1921 році, цей розкішний особняк насправді знаходиться в передмісті Чикаго. У фільмі «Сам удома» будинок Кевіна став справжнім символом святкової магії, де він стикається з бандитами, рятуючи свою родину. Цей особняк вражає своїми розмірами. Він має 5 спалень, 6 ванних кімнат, солярій, величезний спортивний майданчик у підвалі і ультрасучасний кінотеатр. Після виходу фільму будинок став іконою, і, незважаючи на його високу вартість, він не втратив своєї привабливості для шанувальників. Маколей Калкін, який сам став відомим завдяки ролі в фільмі «Сам удома», нещодавно поділився забавним зізнанням. Він дійсно розглядав можливість купити цей будинок за 5 мільйонів доларів. В інтерв'ю актор розповів, що його мрією було перетворити це місце на справжній розважальний центр, натхненний подіями фільму. Калкін зізнався, що одна з ідей полягала в організації розваг, де відвідувачі могли б, як і в фільмі, кататися сходами на санках, як це зробив його персонаж. Тим не менш, попри привабливість цього проекту, у Маколея Калкіна є більш серйозні причини відмовитися від ідеї купівлі будинку. Актор розповів, що у нього є діти, і його життя тепер набагато більше зосереджене на сімейних турботах, ніж раніше. Інтерес до будинку з фільму «Сам удома» не згасає вже кілька десятків років. Він став не просто фоном для пригод Кевіна, а й своєрідним символом різдвяних свят для цілих поколінь глядачів. З моменту виходу фільму будинок продавався лише двічі, і кожен новий продаж викликає ажіотаж серед фанатів. Таким чином, будинок, який став невід'ємною частиною одного з найпопулярніших різдвяних фільмів, продовжує привертати увагу. І, здається, Маколей Калкін не єдиний, хто мріяв стати власником цього незвичайного об'єкта нерухомості. Однак, як він сам зізнається, сімейне життя та турботи про дітей в кінцевому підсумку взяли верх над його мріями про створення власного розважального комплексу. Кім Кардаш'ян не перестає дивувати своїх шанувальників новими творчими досягненнями. І цього разу зірка реаліті-шоу підкорила музичну сцену, представивши власну версію класичної різдвяної пісні «Santa Baby». Однак це не просто традиційне виконання. Кліп на пісню став справжньою сенсацією завдяки своїй сюрреалістичній атмосфері та несподіваним героям. Однак найцікавіше те, що зірка не просто співає, вона активно взаємодіє з оточенням.
Кім повзає підлогою серед різноманітних персонажів, бодибілдерів і моделей, які грають у твістер. Цей еклектичний, майже абсурдний мікс героїв робить відео по-справжньо незабутнім. Завершується кліп появою моторошного Санти, роль якого виконує Маколей Калкін, що додає цьому відео ще більше загадковості та інтриги. Пісня була спродюсована зятем Кім, Тревісом Баркером. Процес створення треку та кліпу частково відображався в реаліті-шоу сім'ї Кардаш'ян, що дало фанатам унікальну можливість побачити, як цей проект зароджувався і як родина працювала над ним. Як зазначила Кортні Кардаш'ян, ідея записати різдвяний альбом виникла після того, як у 2021 році Кріс Дженнер презентувала власну різдвяну пісню. Це спонукало їх об'єднати сили та створити цілий альбом, усі кошти від продажу якого підуть на благодійність, важлива ініціатива для цієї знаменитої родини. Процес запису альбому став для родини Кардаш'ян не тільки творчим, але й веселим і наповненим жартами. Кім, зізнавшись, що для неї важко було подолати хвилювання перед записом, з гумором додала, що текіла стала її рятівницею, допомагаючи розслабити голосові зв'язки. У студії працювали всі члени сім'ї, окрім Кайлі Дженнер, яка вирішила не брати участь у проєкті, зосередившись на інших справах. Однак навіть без її участі цей музичний проект став справжнім родинним святом. Особливою родзинкою стали слова Кендалл Дженнер, яка зізналася, що вважає себе найкращою співачкою в родині. Її заява викликала здивування у Кім, яка жартівливо висловила сумнів, чому її сестра приховує такий талант. Це стало ще однією милою та забавною ноткою в процесі створення альбому. Пісня «Santa Baby» у виконанні Кім Кардаш'ян стала справжньою сенсацією завдяки несподіваному поєднанню традиційної теми та сюрреалістичних елементів. Яскравий кліп, еклектичний підхід та залучення знаменитостей, таких як Маколей Калкін, роблять цей проект унікальним і обговорюваним у медіа. Незважаючи на всі незвичайності, цей альбом став справжнім святковим шедевром, що поєднує родинну атмосферу з гумором і творчістю. Тож з нетерпінням чекаємо на вихід цього різдвяного проєкту, який вже зараз обіцяє стати справжнім хітом.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.